Вашою, дітки, другою домівкою. Сподіваємось, що ви робитиме тільки добрі справи. Будете допомагати своїм ближнім та добре вчитися. Дорогі діти! Дорогі діти!
Дітки, увагу, будь ласка!
Дорогі діти! Ми проваджаємо вас у перший клас. Ми хочемо, щоб ви були здорові, гарні, розумні, щоб коли ви будете йти по вулиці, завжди люди радувалися вами та вашими батьками.
Шановні мами і тата, сьогодні побажань було багато, і ми бажаємо вам терпіння і любові, щоб діти добре вчились і були здорові, щоб не хворіли, старших поважали, перемоги у навчанні здобували, щоб раділи, щоб сміялись, щоб у казку вірили й надалі, щоб були дванадцятки, щоб були медалі. Тож дай вам доля світлу у життя дорогу.
Випускники чотирнадцятого року!
Випускника дві тисячі чотирнадцятого
Всі залишаються на місцях.
Максим!
Дочечка, давай сюда, Викулечка. Викуль, давай.
Максим!